Всім привіт, народ! Сьогодні у нас на огляді новинки від компанії Olight, яка називається Arkfeld. І це позиціонується компанією Olight як сучасний EDC ліхтарик. І от коли його береш до рук, то відразу розумієш, що це взагалі-то якесь принципово нове бачення EDC ліхтариків від компанії Olight. Це зовсім інакший форм-фактор, відходження від традиційної циліндроподібної форми. Тепер EDC ліхтарики <laughs> виглядають таким чином. Насправді це поєднання ліхтарика з лазерним вказівником, який може допомогти вам гратися з котом вдома або під час проведення презентації. Ліхтарик досить компактний, важить всього 87 грамів, обладнаний кліпсою, досить зручною для кишенькового носіння. Порівнюючи з попередніми моделями, цей значно більш адаптований для повсякденного носіння в кишені. Ліхтарик має традиційний для компанії Olight магнітний порт для зарядки. Дріт, відповідно, також йде в комплекті і дозволяє заряджати його від будь-якого девайсу, в якого є вихід на звичайний USB-порт. Керування ліхтариком відбувається з допомогою джойстика такого, який має два положення. Перший вмикає ліхтарик, інше положення переводить нас на режим лазерної указки. Також у нас є світловий індикатор рівня зарядки, який вмикається кожного разу, коли ми активуємо ліхтарик або лазер. Сам ліхтарик має декілька ступенів яскравості. Максимальна яскравість заявлена в 1000 люмен. В турборежимі, який сягає 1000 люмен, ліхтарик має дальність освітлення більше 100 метрів. Також він має клас захисту IPX7, який дозволяє йому перебувати повністю зануреним у воду або витримувати падіння на тверду поверхню з висоти 1 метра. Ліхтарик взагалі викликає якісь дивні такі асоціації, він комусь схожий на електронну сигарету, комусь, не знаю, на пульт керування телевізором чи ще щось подібне. Але тим не менш це відчувається якась в ньому свіжість, тобто такого раніше не було. Це якесь принципово нове бачення EDC ліхтариків. І так як у нас зараз легкі часи в плані освітлення і електропостачання, то така річ буде цілком актуальна. Особливо для тих, хто віддає перевагу інноваційним девайсам в своєму повсякденному EDC наборі. Керування ліхтариком цим, воно, в принципі, стандартне. І якщо у вас вже був Olight, то ви, в принципі, розберетесь. Якщо вимкнути ліхтарик, затиснути кнопку керування і тримати, то активується режим Moonlight, тобто це мінімальна яскравість, при якій він буде слугувати 8 днів з однієї зарядки. Тобто це така найбільш автономна автономність. Якщо на вимкнутому ліхтарику двічі натиснути, то вмикається турборежим. Тут 1000 люмен, але вистачає його хвилини на 4, після чого він перейде в трошки менший по яскравості режим, але вже досить довго він буде працювати. Там буде 300 люмен і працюватиме він більше години на 300 люменах. Якщо натиснути і тримати, то поступово буде перемикатись режим, і ви можете обрати, який вам більш актуальний для того моменту, в який ви скористалися цим ліхтариком. Також він має режим пам'яті, тобто якщо ви обрали режим, потім вимкнули, а потім увімкнули, то він вмикається на тому самому режимі, на якому ви його минулого разу вимикали. Також тут є режим стробоскоп, потрібно тричі натиснути на кнопку, і у вас буде страб. Якщо вам потрібен лазер і кишеньковий потужний ліхтарик, то ця штука Класно поєднує в собі відразу два цих девайса. Як ви можете розуміти, ліхтарик цей представлено відразу в декількох кольорах. Конкретно в мене зараз в руках він зеленого кольору, також він доступний в помаранчевому, в чорному, в блакитному і в кольорі Desert Tan для тих, хто полюбляє тактикульність. Корпус ліхтарика досить стандартний, виготовлений з алюмінієвого сплаву 7075 Т6 з анодуванням третього ступеню. Власне, на цьому, мабуть, і все. Все, що про нього можна було розказати, ми розказали. Тому дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, вам був цей огляд корисним і дякую за поставлений лайк. До зустрічі!